Брати і сестри, ще раз вітаю вас, друзі, знайомі, е, ті, хто перший раз, можливо, прийшли, всіх вітаю, всім гарного вечора бажаю. Сьогодні так у нас вихідні закінчуються, да, завтра знову е, до праці всім. Але ми е, зібралися тут сьогодні для того, для того, щоб е, навчитися у Господа, у е, Слова Божого, е, взяти для себе щось цінне і корисне для подальшого нашого життя. І я сподіваюся, що ми отримаємо це, тому що Господь завжди готовий наповнити нас, зміцнити нас в Його могутності, в Його благодаті. І е, сподіваємось цього і сьогодні. Отже, е, сьогодні я хочу проповідувати на тему, як позбутися самотності назавжди. Адже не секрет, що є така проблема, як самотність, самотність у людей, так? Люди створені по образу і по подобі Божій, да? Тобто всі риси характера, всі почуття, які має Бог, вони також є і у людини. Бог люблящий, і людина любляща може любити, да? Бог має е, е, гнів, і людина може мати гнів, хоч він зіпсутий, да, неправильний вже через гріхопадіння і так далі. Всі почуття, які є у Бога, вони є у людини. Але ж є такі почуття, які ми успадкували сугубо після гріхопадіння, через гріхопадіння. Їх нема у Бога, але вони є у нас. І, власне, самотність – це одне з цих почуттів, яких нема у Бога, але які є у нас, які є у нас, і яке робить наше життя поганим, нестерпним, несносним. Е, ще два – це сором і страх. Цього нема у Бога. Отже, сором, страх і самотність. Цього нема у Бога, але це ми успадкували з вами через гріхопадіння. І це робить наше життя страшним, соромливим і самотнім. Так, саме так. Отже, що таке самотність? Як з нею боротися? Да? Що робить взагалі самотність? Як написано, самотність – це стан, коли людина почувається ізольованою, позбавленою спілкування, підтримки чи, чи близьких стосунків з іншими людьми. Це може бути як фізична відсутність людей поруч, так і відчуття ізоляції, навіть якщо навколо є інші люди. Ось така річ, ця самотність. Так? Будь ласка, згадайте себе, своє минуле і скажіть, хто відчував цей стан? І я би хотів, щоб якщо є хтось, хто так пам'ятає, як він відчував це, щоб, можливо, поділився пару слів про те, як це, що в цьому стані от неприємне таке. Хто готовий поділитися сьогодні? Пару слів буквально сказати про, як ви це пам'ятаєте, як це було в вашому житті.
А, ось секундочку, підійди, будь ласка. Піді, підійди, будь ласка. Секундочку, тоді візьми, візьми. Тож не чути буде. Ні, назад.
Я кажу, таке відчуття, що один, ніхто не розуміє тебе, так?
Ну, а, а було у тебе таке, щоб ти, е, е, ну, як, е, якийсь от приклад такий, як, як це, якісь обставини. Можливо, не ти, добре, можливо, хтось інший може поділитись. О, то тут немає людей, які відчували самотність. Чудово, про що ми говоримо? Друзі, <laughs> про що ми говоримо? Я розумію, ви просто стидаєтесь, можливо, десь, да?
Я вибачаюсь, брате, можливо, ще не настав той час. В основному всі молоді, а коли всі молоді, то ну, сам розумієш.
Так. Так.
А от, а от коли вже людина чим старша, то тоді воно проявляється.
Так. Тому о, хочу сказати, зауважити, дійсно добре брат зауважив, що навіть хто, якщо хтось не дуже сильно відчував цей стан, пам'ятайте, що ми живемо в грішному світі, і е, все, що тут є, воно приходить е, в свого часу. І самотність може прийти в будь-який дім, да, в любе серце. Е, отже, це є, ну, річ, від якої ніхто не застрахований. Але я е, говорив з навіть тут присутніми і розказували мені, що переживали самотність, і що це той стан, коли життя втрачає сенс. Це той стан, коли ти відчуваєш реально, що, що ти нікому не потрібен, що ти, якби умовно так, да, можна сказати, ти йшов з табором, і ти відстав від того табору, і, і, і вже і слідів нема від того, що люди йшли і кудись йшли, да, і ти залишаєшся абсолютно самий, е, сам, і навколо нікого нема, ні душі, пустеля або ліс, і нікого немає, і ти не знаєш, куди йти, ти від, відбився від табору. Щось подібне. Уявіть собі е, в цьому стані і так жахливо. Но уявіть собі, що коли тобі більше стане погано в цьому стані, наприклад, серце схопить, чи ще щось, і нікого нема поруч, тоді взагалі дуже страшно, бо ти розумієш, ти зараз тут можеш померти, а, а ні, ніхто тобі не допоможе, бо нікого просто поруч нема. Або такий стан, коли ти самотній і підходять люди чужі, злі, з поганими намірами. І знову ж таки нікого нема поруч, і ніхто тобі не допоможе. Це теж страшно. Тобто ми можемо з вами розважати про цей стан е, і відчути всю якби гіркоту цього стану, наскільки він небезпечний, наскільки він неприємний, е, наскільки він вражає наше життя. Е, Я коротко розкажу свій приклад, такий, як, як я відчув колись самотність, дійсно, це було в мене. Це десь був такий юнацький період мій, не знаю, там шістнадцять-вісімнадцять, не, не скажу точно, бо не записував того. Але е, я захворів якоюсь хворобою, там ангіною, не знаю. І е, два тижні я е, був ізольований. Ну, вдома, лежав вдома два тижні чи більше, можливо. І за той час, а я мав друзів, я завжди мав друзів, з друзями гуляли, гралися, ну, там, весело, нормально. Е, за два тижні за цих мої друзі е, здружилися і забули про мене. І ось коли я одужав, і все вже зі мною гаразд, я е, якби готовий дружити, друзі, де ви? Давайте, я вже здоровий, не заразний, да, вперед. Ну ніхто не приходить. Ніхто не дзвонить, ніхто не приходить. І е, коли я дзвоню, там трубку не беруть. І коли я до когось заходив, там ніхто, е, нікого не було вдома. І, і мені стало дуже погано. Як, я пам'ятаю цей час, просто стало дуже погано. Я відчув, що я, що мої друзі мене залишили, вони просто почали собі дружити самі, десь там тусуються, я навіть не знаю де. Я один, нікому не потрібний. І мені, я не знаю, мене так пронизило тоді так сильно, що мені так погано стало. Я впав на коліна, невіруюча людина, абсолютно. Впав на коліна і почав молитися до Бога і казати: Боже, якщо ти є, зроби, щоб хоча б один мій друг до мене прийшов чи позвонив. І я стою на колінах і молюся, і ще не закінчив я це говорити, як е, дзвоник в двері. І я йду, відкриваю двері, і там стоїть е, мій друг Віталік, чи Руслан, не пам'ятаю, бо у мене два таких особливо. особливо. Каже: Дімич, привіт, е, ідемо гуляти, як, що ти там? Я, у мене очі, волосся дибом, я, я здивований. І е, поки я ще з ним говорю, дзвоник по телефону в той же самий момент. І я кажу: чекай, чекай, Віталь. І я підбігаю туди, беру трубку, і Руслан дзвонить. Дімо, де ти, що ти пропав? Давай цей, давай, друже. І я аж так, аж, знаєте, страшно стало, тому що я тільки що просив Бога, в якого я не вірю, і тут відповідь. Просто двоє людей е, одразу в, в один час е, приходять до мене і звертають, ну, і кличуть грати, дружити. Е, отже, таке, такий випадок був в моєму житті, і е, тоді я дійсно відчув цей момент самотності, наскільки він неприємний, наскільки він е, ну, мучить, як, наскільки він робить оцю таку тоску, печаль, одинокість, е, втрату сенсу життя. Отже, е, розуміємо, що таке самотність. Пам'ятаємо, да? Давайте подивимось, що Біблія про це говорить, і е, як Біблія допомагає нам позбутися самотності. Як е, через Слово Боже можна позбутися самотності, або як Слово Боже радить нам позбутися самотності назавжди.
Цікаво, але Біблія радить нам це також. І так, я хочу взяти місце з Писання першого Івана, перший розділ з першого по четвертий вірш. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам, що ми бачили його і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Тобто апостоли пропонують нам спільність з ними. Іншими словами, церква, віруючі люди пропонують нам, кажуть, ми щось бачили, щось чули, да, про, про вічне життя, і ми хочемо, ми пропонуємо вам спільність з нами. Майте спільність з нами. Апостоли, віруючі люди, Слово Боже, церква, кажуть, майте спільність нам, з нами. А що нам з того буде? Окей, ми прийдемо до церкви, або ми е, прийдемо до тих апостолів, да? І що? Ну, е, будемо мати з ними спільність. Но багато є гуртків по інтересах. І всі кличуть, ідіть, майте спільність з нами. Давайте зберемося ось на Вемблі і будемо мати спільність. А що буде в цій спільності? Футбол, чи бокс, чи, чи там хтось співак якийсь буде виступати. А давайте зберемося там і, і будемо мати спільність навколо того чи іншого, навколо шахмат. Ну, будь-що, правда, є купа гуртків по інтересам. І вони якось скрашують самотність. І ось ці люди також кажуть, і ми кличемо вас, майте спільність з нами. Ну що нам з того? Що за спільність ви пропонуєте нам? Як це поможе в цьому питанні, да? І він каже далі, далі, Слово Боже відповідає нам далі. Наша ж спільність з Отцем і Сином Його. Тобто апостоли мають спільність з Отцем і Сином Його, з Богом. І е, в, е, вони запрошують нас, щоб ми долучилися до ось цієї спільності, спільності з Отцем і Сином Його. Окей, а яка спільність Отця і Сина? Давайте розберемося, в чому же ж цікавість або інтерес для нас в спільності Отця і Сина, до якої, по суті, нас закликають апостоли. І я пропоную вам один цікавий вірш із Біблії, в якому пишеться про е, якраз інтерес спільності Отця і Сина.
Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять другий вірш. Ото настає година, це слова Ісуса Христа, ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб ви мали мир в мені. Страждання ж зазнаєте в світі. Але будьте відважні, я світ переміг. Отже, Ісус Христос показує нам таємницю спільності Отця і Сина. В чому вона заключається? Вона не така, як всяка земна спільність. Тому що земна спільність така, що коли тебе всі залишили, ти який? Одинокий. Коли всі тебе покинули, розпорошились від тебе, ти відчуваєш одинокість і самі, самотність. Ти один, тобі погано. Но коли е, це сталося з Ісусом Христом, Він відкриває нам таємницю, яка була в ньому. Дивіться, що Він каже. Та коли ви всі залишите мене самого, покинете мене, я не сам, бо зо мною Отець. Отже, в Ісусі Христі немає самотності. В ньому завжди є Отець, і Він завжди пробуває в Отці. І тут ми з вами підходимо до дуже важливого моменту, до моменту Трійці, таємниці Трійці. Ви знаєте, що наш Бог, Він єдиний, правильно? Бог єдиний, але також Бог є триєдиний. Отець, Син і Дух Святий. Люди час е, завжди судять по собі, і тому вони ніколи не можуть зрозуміти, що Бог не має початку. Да? І так само ось це, це питання так само людям не вкладається в розум, як це Бог єдиний, но Бог триєдиний. Чому люди не можуть цього зрозуміти? Та тому що люди не триєдині в самому собі, але єдині. І коли я залишаюся сам, я залишаюся самотній. Бог же повноцінний сам в собі і має єднання, спільноту в самому собі. Він, будучи єдиним, ніколи не одинокий. Будучи єдиним, Бог сам в собі триєдиний, самодостатній. І в ньому є повнота любові. Отець любить сина, от, е, а син любить отця. Це те, що в серці Бога. Там є любов. Любов отця до сина і сина до отця. І це ніколи не перестає. Отже, Бог не такий, як ми. Він має життя в самому собі, любов в самому собі. Воно Воно наповнює його, переповнює його і джерелом води живої виходить із нього і хоче досягнути всіх, хто чує це слово. І отже, саме до цієї спільності закликають нас апостоли. Якщо вас кличуть в церкву, ну всередині цієї церкви просто щось, якесь мероприємство, чи якісь інтересні заняття, чи ще щось, но нема спільності з Отцем і Сином, то це не є церква насправді. Настояща справжня церква – це та церква, де є всередині спільність з Отцем і Сином. І кожна людина, член церкви, він має спільність, будучи, знаходячись в церкві, в громаді, серед людей, но незалежно від цього, він має спільність в самому собі з Отцем і Сином. Ось саме це має робити церква, саме цю єдність пропонує церква, і саме це звільняє людину від самотності назавжди. Я хочу зачитати іще один вірш е, із Євангелія від Івана, який дуже гарно нам про це пояснює. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Що це таке? Про що це йде мова? А мова йде про те, що якщо хтось полюбив Ісуса Христа, повірив Йому і почав берегти Його слова, щоб не поруч... не пошкоджувати їх, але виконувати їх, почав берегти це в своєму серці, стається чудо. Отець любить таку людину, полюбляє її. І дивіться, що далі робиться. Бо Отець з Сином нероздільні, і вони – це єдиний Бог. Отець і Син в Дусі Святому приходять до такої людини і оселю створя, е, створюють прямо в цій людині. І ти живеш, но вже не сам. Ти живеш, а всередині тебе Дух Святий. І що воно таке? Як воно? Це коли Отець і Син приходять до тебе в Дусі Святому і живуть в тобі. Поясніть мені зараз, як така людина може бути одинокою або відчувати одинокість? Навіть коли всі її залишать, навіть коли всі розбігуться. Ти ж ніколи вже більше не один, не одинокий, не сам. Тому що Отець і Син, Бог Святий, перебуває в тобі назавжди. Отже, ми повернемось до нашого першого вірша.
Проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Друзі, коли це є, коли ви розумієте, що Бог хоче мати контакт особисто з вами, щоб зайти в ваше життя і оселю створити особисто в вашому серці, тоді радістю наповняється серце, все змінюється, і ви починаєте жити по-справжньому. І, і коли це стається, то, то все міняється, ну, абсолютно все міняється, тому що ти стаєш повноцінним, ти стаєш наповненим божественною природою через Духа Святого. Отже, Бог хоче мати контакт з нами. І дуже страшна, страшна річ, коли кажуть, Бог зайнятий, не звертайся до нього. В деяких церквах так буквально кажуть, не звертайся, ну, до Бога добре, потім, до Марії, до святого апостола, до святих апостолів, до когось ще і так далі. Всяческими способами хочуть відвернути від того, щоб ти мав контакт з Богом, і Бог мав контакт з тобою. Всячески хочуть від цього відвернути, але ж в цьому і полягає суть християнства, суть звільнення від самотності. Коли Бог, люблячий батько, шукає тебе, щоб з тобою стосунки, щоб з тобою встановити контакт, щоб бути в контакті з тобою, щоб чути конкретно тебе і говорити конкретно до тебе. Ось цього хоче Бог. Ось це дуже важлива річ, яку ми маємо розуміти і яку ми маємо не зневажати, але міцно триматися за це. Іменно так має бути. Бог хоче цього єднання, і ми маємо хотіти і прагнути цього єднання. І коли ми прагнемо, обов'язково Господь відкривається і входить в наше серце. І ми ніколи не будемо одинокими. І навіть коли десь через якийсь час ми десь там розслабились, забулися і так далі, нам досить просто згадати це, це Слово Боже. І е, згадати, е, що Бог, Він недалеко, але Він близько до нас, Він в нашому серці. І просто е, почати спілкування з Ним, стосунки з Ним. І Він знову ж наповнить нас і зміцнить нас, і не будемо відчувати самотності. Отже, нехай Бог благословить нас, щоб ми пам'ятали, що від самотності позбутися можливо і легко позбутися. Вихід від самотності – це Ісус Христос, Божий Син. Нехай Бог благословить нас, щоб ми е, ніколи не були самотніми. Амінь. Дякую.
<clears throat> Дякую, брат Діма, слава Богу. У мене, знаєте, до вас є запитання. Чи потрібно ще якусь, ну, скажімо, мою проповідь, чи ми поспілкуємося зараз в парах і про те, що, ну, один, один з одним поділимось в парах, поспілкуємось. Ви не проти? Бо цю проповідь я скажу, я скажу потім, ну, наступний раз, це не проблема. Чому? Тому що я не хочу вашу увагу якби збити, щоб, щоб воно, знаєте, то про одне, потім про інше. Ну, краще вже, якщо ми спілкуємось, то вже про цю тему, а тема самотності, тема єднання з Богом, і вже краще тут і ну, зупинитись на цьому. Але ж перед тим, як ми зараз в групках поспілкуємось один з одним, я хотів прочитати текст, коротенький такий. Ви знаєте, що коли Ісус Христос йшов на хрест вмирати, що Він взагалі молився до Отця. Це була Івана сімнадцятий розділ. Ісус Христос молився до Отця перед тим, як йти на хрест. І ви знаєте, яка одна з його була молитов на хресті? Ну, перед тим, як йти на хрест. А одна з його молитов – це була єдність християн. Як, як, ну, цікаво, да? Ну, Христос іде на хрест, Він вмирає за гріхи людства. Про що молиться Христос? Про єдність. І тут написано Івана сімнадцятий, сімнадцятий розділ, і а, зараз, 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 дев'ятнадцятий вірш, ні, вісімнадцятий вірш. «Як на світ ти послав мене, каже Христос про себе і про Батька, про Бога Отця, так і я на світ послав їх, апостолів, а за них посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують в мене». Про послідовників апостолів. І тепер дивіться, дуже цікаво, двадцять перший вірш. Щоб були вони всі одно, як ти, Отче, в мені, а я в тобі, щоб одно були в нас, і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як одне ми. Тобто, уявляєте, це взагалі дуже цікаво, це така таємників апостолів. І коли люди відчують оцю єдність, вони, звісно, вони не будуть самотні. Друзі, в мене є е, яка, яка думка. Давайте ми поділимось один з одним, от по два, по, по дві, по три людини. Є в нас оцей е, біблійний текст, може, якщо можна його повернути назад, як, який брат Діма він прочитав.
Так, оцей текст. І давайте один з одним поділимось. Перше, що мене торкнулось в проповіді брата Діми, взагалі в цьому тексті, який ми читали, що би я хотів в своєму житті виконувати або, ну, або зробити на практиці, і чим би я міг би поділитись з іншими людьми, або людьми, які мене оточують. Поділимося один з одним, поспілкуємось в групках, так? Давайте, друзі.